Сьогодні поговоримо про одну з найпопулярніших тем у будь-якій індустрії і особливо в діджитал-маркетингу. Як знайти перших клієнтів на послуги. Якщо ви є учорашнім випускником якоїсь школи, або ви є сталим професіоналом, працюючим в індустрії декілька років, або навіть у вас є власна агенція, це не має значення. Всі ми постійно працюємо над вирішенням проблеми по пошуку нових клієнтів. І я розповім вам методи, які можна використовувати для цього в Україні, на Заході, не має значення. Тож, найпростіший метод, найочевидніший – це професіональні чати. Можна доєднуватися до них, їх достатньо багато, але на це треба витрачати час, треба дивитися на питання, що задають люди в цих чатах. Нерідко там можуть з'явитися якісь підприємці або стартапери. Вони задають питання, можливо, пряме, порекомендуйте якогось спеціаліста для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему, і ви рекомендуєте або себе, або якусь іншу людину, яка є менеджером продажів в вашій команді. І це нормально. Бувають ситуації, в якій люди в чатах задають питання або в коментарях до якихось телеграм-каналів, як вирішити ту чи іншу проблему. Якщо ви кваліфіковано відповісте на це питання, це також буде дуже добре для вашої репутації. І ця людина, що питала з цього приводу, може сама написати вам в особисті повідомлення для того, щоб уточнити якісь деталі. Тобто це вже продаж через вашу експертизу, через ваш досвід і все таке інше. Проте я не рекомендую вам у такому випадку першому починати діалог у особистих повідомленнях, це буде не дуже етично. Тож в чатах можливо знаходити роботу, це не потребує ніякого рекламного бюджету, але потребує досить багато часу на те, щоб знайти цих людей, ці чати в першу чергу, цих людей, що можуть бажати знайти там підрядника, і своєчасно на це зреагувати. Другий засіб пошуку клієнтів – це відповідь на вакансії на звичайних сайтах по пошуку роботи. Це може бути Work.ua або аналогічні платформи. Там публікуються вакансії, шукаємо in-house спеціаліста там з таргетованої реклами, з контекстної реклами, з контенту, немає значення з чого. Пробуйте відгукатися на ці вакансії, але презентувати себе як людину, яка буде працювати тільки remote, так? Тільки онлайн, без відвідування там офісу і всього такого іншого. Можете пробувати тактики, в яких ви відразу будете казати, що ви фрілансер, ви шукаєте клієнтів і все таке інше, але це працює значно гірше, тому що в цьому випадку вам буде потрібно відпрацювати якісь страхи замовника, перш ніж продати йому свої послуги.
Але якщо ви будете себе презентувати як remote-спеціаліста віддаленого, це може спрацювати. Але у цьому випадку може знадобитися якийсь рекламний бюджет на те, щоб бачити якомога більшу кількість вакансій, підбивати якусь статистику. Для цього нерідко потрібно мати якийсь там платний тариф на цих платформах з пошуку роботи. Тож це другий засіб. Третій засіб, який є, і він найбільш потребує часу з перелічених до цього, це створення власного контенту. Зараз ви дивитесь моє відео, слухаєте мої рекомендації, і в ваших очах я отримую якусь репутацію як людина, яка розуміє, про що вона розповідає в своїй індустрії. Це викликає довіру, це дає гарний фундамент для початку якогось діалогу, для початку співпраці. Тож я рекомендую вам робити контент в вашій індустрії, в нашій загальній індустрії діджитал-маркетингу будь-яким зручним для вас методом. Це можуть бути замітки текстові, це можуть бути якісь короткі відео, вертикальні, горизонтальні, це можуть бути стріми на Ютубі якісь, якщо це для вас зручно, або сторіс, рілс, все що завгодно. Просто робіть професійний контент і намагайтесь залучити до його просування якомога більшу аудиторію. Якимись платними методами або безкоштовними методами, немає значення. Просто робіть контент для того, щоб вирощувати свою репутацію, і потенційні замовники вони почнуть писати вам самі. Наступний засіб, шлях, як отримати клієнтів, це платформи фрилансу. Я не дуже рекомендую робити це по Україні. В нас є власні платформи фрилансу, але, як правило, треба розуміти, що будь-яка платформа фрилансу – це низ ринку. Там будуть замовники, в яких найменші бюджети для оплати роботи спеціаліста, найменші рекламні бюджети для ваших проєктів і, як правило, досить високі очікування від того, що ви будете робити. Тому для таких проєктів треба бути просто готовими. Якщо ви готові на це витрачати час і інші методи пошуку роботи для вас просто не працюють, окей, біржі фріланса – це нормально. Проте це дещо змінюється, якщо ми будемо спілкуватися про західні проекти. В них є біржа фріланса, це також низ ринку, але вартість послуг, за які ви зможете продавати їх на заході в Україні, буде відрізнятися, мабуть, нерідко як у два рази. Тому використовувати біржі фріланса для пошуку перших західних клієнтів – це окей. Використовувати біржі фріланса для пошуку клієнтів в Україні я не рекомендую, але все ж такий засіб пошуку клієнтів, шлях він є, тому я вам про нього розказав. Наступний крок, яким ви можете шукати собі клієнтів, це побудова вашого персонального бренду, яка базується перш за все на контенті, що ви створюєте, а після цього на ваших виступах як експерта у різноманітних місцях концентрації вашої цільової аудиторії. Це можуть бути професійні конференції, на яких ви можете бути спікером. Це можуть бути якісь школи, які запрошують вас як експерта читати лекції для їх студентів. Це можуть бути онлайн-заклади, такі як Mate Academy або Прожектор, або Лаба, або якісь інші, в яких є опція гостьових лекцій. Іноді вони самі запрошують людей до себе, якщо бачать, що людина експерт, або ви можете самі запропонувати себе як викладача з практичних занять або з лекційних занять. Можете спробувати це і отримати там додаткову репутацію. Таким чином також можливо отримувати не тільки студентів, а й клієнтів. Проте конференції, звісно ж, топ. Також є такий варіант, як читання лекцій в класичних університетах, але до цього треба докласти дещо більше зусиль, аудиторія там обмежена. Я би не сказав, що це може дати вам клієнтів, проте це буде розвивати вашу репутацію як спікера, тому можна також це розглядати. Тобто персональний бренд розбазований на контенті, який ви будете шерити на якомога більшу аудиторію, також за допомогою своїх виступів, це окей, і це також допомагає знайти роботу. Ну і, звісно, один з останніх методів, який в першу чергу має приходити в мізки будь-якому спеціалісту з діджитал-маркетингу, це, звісно, пошук роботи за допомогою налаштування рекламної кампанії для самого себе. Ви можете налаштовувати рекламну кампанію на накопичення аудиторії в своїх соціальних мережах, ви можете налаштовувати рекламну кампанію на лендінг для отримання лідів і їх обробки за допомогою дзвінків або діалогів. Ви можете налаштовувати рекламну кампанію, вашу імейл-розсилку або в бота в Телеграмі, це не має значення. У будь-якому разі ви витрачаєте бюджет, накопичуєте якусь аудиторію, таким чи іншим чином з нею комунікуєте, продаєте на першу зустріч вашу послугу або на другу, третю, в залежності від того, яку модель воронку ви для себе вибудуєте. Ну і, мабуть, останнє, про що я сьогодні хочу згадати, це партнерські програми та субпідряди. Субпідряди, зрозуміло, як працюють. Ви шукаєте команди, організації або експертів, у яких є більше проєктів роботи, ніж вони можуть виконувати, або є проєкти, які не підходять їм за нішою або за середнім чеком, і пропонуєте свої послуги як субпідрядника. Це гарний спосіб знайти клієнтів швидко, мати їх на постійній основі, але ви маєте розуміти, що кількість грошей, яку ви будете заробляти на таких проєктах, вона буде значно меншою, ніж при прямій співпраці. А також є така умова, що дуже часто на субпідрядах у вас не буде можливості писати кейси, а це досить суттєво заважає вам у розвитку як спеціаліста в індустрії діджитал-маркетингу в будь-якому разі. Партнерські програми, тут все дещо простіше. Ви або сплачуєте якісь гроші за рекомендацію вас як спеціаліста, наприклад, 10% від проданої послуги, або просто домовляєтесь як додаткова гілка з якоюсь агенцією співпрацювати. Наприклад, агенція розробників, яка робить веб-рішення, там веб-сайти якісь, і ви пропонуєте під її флагом на контракті White Label організувати такий варіант, в якому ви будете виконувати роботи з реклами під флагом цієї агенції. Це також нормально, але потребує деякого часу в тому, щоб знайти таких партнерів, домовитися з ним і деякого скілу у вас, як в людини, що має спілкуватися та знаходити спільну мову з новими людьми досить швидко та ефективно. Я думаю, що на цьому сьогодні ми можемо завершити. Я дуже сподіваюся, що це відео для вас було корисним і цікавим. Якщо так, ставте йому, будь ласка, лайк, задавайте питання свої в коментарях. Я читаю їх всі, намагаюся відповідати на них і побачимося дуже скоро у наступних відео.